Бізнес День в Івано-Франківському національному університеті нафти й газу. На базі Інституту економіки і управління відбулася не просто зустріч студентів із успішними бізнесменами, банкірами, а практичний захід із завданнями, де молоді люди вперше могли себе спробувати у ролі, так би мовити, вовків бізнесу. Та навіть більше, змагаючись, студенти мали змогу заробити реальні гроші. чотирнадцять команд університету боролися за винагороду, а це майже три тисячі гривень. Для когось це були перші зароблені кошти.
Прийшовши до аудиторії, де мав стартувати проект, побачивши велику кількість студентів, які у цей час мали б бути на парах, першим запитанням до організаторів, звичайно ж, було, що це за такий бізнес-день?
Такий день, який дозволить студентам поспілкуватися з відомими бізнесменами Івано-Франківська, з людьми, які креативні в бізнесі, які успішні в бізнесі, які люблять свою справу. Також дозволить студентам порозв'язувати практичні заняття на бізнес-кейсах. І будуть вони мати презентацію Академії майбутнього від громадської організації «Покоління дій», яка співпрацює з студентами задля розвитку їхнього у фінансовій грамотності, в тайм-менеджменті, задля покращення якості освіти.
Завдання освіти – допомогти молодим людям стати у житті успішними. Тому зустрітися з бізнесменами, які вже реалізували себе у житті, це навіть корисніше, аніж слухати лекції на парах, вирішив студентський парламент і ініціював бізнес-день. Викладачі підтримали. До речі, успішні люди, як виявилося, це не завжди люди середнього чи старшого віку. Приклад – двадцятитрьохрічний Остап Павлюк. Каже, спробував себе у бізнесі, там і залишився.
Мій перший крок був в тому, що я замість найманої роботи офіціантом вибрав напрямок бізнесу і почав займатися фінансовим консультуванням. Це був мій перший крок, і я постараюсь всім розказати, чому я зробив саме цей крок. Я абсолютно задоволений тим життям, яке я зараз маю. Мені зараз двадцять три роки, у мене чотири працюючі бізнеси, і мені це подобається.
Головне, за словами і спікерів, і учасників зустрічі, ініціативність молодих людей.
Якщо мати достатньо, ну, наполегливості і знання, то будь-яка сфера тобі може, в принципі, покоритись. Але найбільш легкодоступна, якщо так сказати, це саме робота в інтернеті. Тобто, тому що там потрібні мінімальні капіталовкладення, і ви можете за рахунок цього отримати достатньо хорошу вигоду від цього, тому що інтернет, він доступний для всіх. Це як великий просто ринок, можна сказати.
Наступного року організатори вже планують міжуніверситетські змагання такого типу. Для багатьох молодих людей такі зустрічі можуть стати першим кроком у бізнесі.